Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на двадцять дев'яте січня. У Київській області вдень температура становитиме від нуля до мінус одного градуса та від мінус чотирьох до мінус двох вночі. Ввечері погода у Києві проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від нуля до мінус трьох градусів, а вночі – від мінус чотирьох до мінус двох. Протягом усього дня у Житомирі буде триматися хмарна погода. Без опадів. У Чернігівській області температура вдень буде від мінус одного до мінус семи градусів, а вночі опуститься до мінус п'яти. Весь день у Чернігові буде хмарним. Опади не очікуються. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від нуля до мінус трьох градусів, а вночі від мінус двох до мінус одного. У Сумах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не передбачаються. На Харківщині очікується температура від плюс одного до мінус одного градуса вдень, а вночі опуститься до мінус двох. У Харкові протягом усього дня погода буде похмурою. Без опадів. У Донецькій області температура вдень буде від нуля до мінус п'яти градусів, а вночі від мінус п'яти до мінус двох. Ввечері небо у Донецьку затягнеться хмарами, незважаючи на те, що з самого ранку буде триматися ясна погода. Опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень буде від мінус одного до мінус шести градусів та від мінус шести до мінус чотирьох вночі. Ввечері небо, що залишатиметься у Луганську ясним майже увесь день, затягнеться хмарами, без дощу та снігу. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс двох до плюс одного градуса вдень, а вночі опуститься до нуля. Хмарна погода протримається в Одесі увесь день. Опади не передбачаються. У Миколаївській області очікується температура від плюс двох до плюс одного градуса вдень та вночі від мінус одного до нуля. У Миколаєві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Херсонській області очікується температура від плюс двох до мінус одного градуса вдень, а вночі опуститься до мінус одного. До самого вечора у Херсоні буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Вночі очікується дрібний дощ зі снігом. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. На Запоріжжі денна температура буде від плюс одного до мінус трьох градусів та до мінус одного вночі. Хмари у Запоріжжі будуть ховати небо весь день, без дощу та снігу.
У Криму вдень температура становитиме від нуля до мінус трьох градусів та вночі від мінус трьох до мінус двох. У Сімферополі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. На заході. На Львівщині температура вдень буде від плюс двох до мінус одного градуса та від мінус одного до нуля вночі. Ввечері погода у Львові проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Без опадів. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс трьох до мінус двох градусів, а вночі від мінус двох до нуля. В Івано-Франківську на нас чекає похмура погода, без дощу та снігу. У Тернопільській області очікується температура від нуля до мінус двох градусів вдень та від мінус двох до мінус одного вночі. До обіду у Тернополі протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться. Без опадів. У Чернівецькій області очікується температура від плюс одного до мінус двох градусів вдень, а вночі від мінус одного до нуля. У Чернівцях хмари закриють небо вже вранці та протримаються увесь день. Опади не очікуються. У Закарпатській області очікується температура від плюс чотирьох до нуля градусів вдень та від нуля до плюс одного вночі. Вранці хмар в Ужгороді не буде. Вони з'являться у другій половині дня. Але ввечері погода знову буде ясною, без опадів. У Рівненській області очікується погода з максимальною температурою вдень від нуля до мінус двох градусів, а вночі до мінус двох. Похмура погода буде триматися в Рівному не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не очікуються. На Волині температура вдень буде від плюс двох до мінус одного градуса, а вночі опуститься до мінус одного. У Луцьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. У Хмельницькій області температура вдень буде від мінус одного до мінус п'яти градусів та вночі від мінус чотирьох до мінус трьох. Зранку до самого вечора у Хмельницькому небо буде вкрите хмарами, опади не передбачаються. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс одного до нуля градусів, а вночі до мінус одного. Зранку до самого вечора у Кропивницькому небо буде вкрите хмарами, без дощу та снігу. На Полтавщині вдень температура становитиме нуль градусів та від мінус двох до мінус одного вночі. У Полтаві хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не передбачаються. У Черкаській області очікується температура плюс один градус вдень та від мінус одного до нуля вночі. Хмарна погода протримається у Черкасах увесь день. Опади не очікуються.
У Дніпропетровській області температура вдень буде від нуля до мінус трьох градусів, а вночі від мінус двох до мінус одного. Хмарна погода протримається у Дніпрі увесь день. Опадів не прогнозується. У Вінницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс одного градуса, а вночі від мінус трьох до мінус одного. Небо буде ясним до самого завершення дня. Без дощу та снігу. Народний прогноз погоди. Якщо в коморі житнього хліба залишилось більш ніж половина, бути хорошому врожаю. Погоду цього дня передбачав вітер. Якщо він дув з північної сторони, очікували сильного морозу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому ми завершуємо. Дякую, що були з нами. Гарного та спокійного дня. До зустрічі наступного разу.